Вітаю вас на каналі DBA. Сьогодні я приїхав на такий маленький ендуростадіон. Зараз я вам, по-перше, покажу, з чого він складається взагалі. Одразу скажу, що майже для всього тут в мене ще недостатньо скіла, стрімно вбитися. Тут є ще великі перепони, які я не вмію поки що переїжджати. Але щось маленьке, типу ось таких колод, які ви бачите зараз, трошки потренуємо переїжджати. Також ще хочу сказати, що після минулої покатухи, це було всього тиждень тому, у мене досі дуже болять ребра, точніше ребро. І кожна така колода мені <laughs> відстрілює в ребра. Тому саме на колодах ми тренуватися довго не будемо, бо хочу трошки поберегти себе. Потренуємося потім ще по багну, тут є як трек. Трошки спробуємо поприїжджати його на швидкість, на контроль, на занос. Далі тут є досить багато гірок різних, поїдемо на гірки, потренуємося. Одразу скажу, що вже я декілька разів пробував переїжджати. Є свої нюанси. Коротше, треба ще скинути тиск на задньому колесі. Бо якщо не вистачає інерції, щоб заїхати, то взагалі потім не вистачає зачепу, щоб зачепитися за колоду і відповідно заїхати на неї. Давайте ще раз спробуємо проїхати. Фух. Це було трошечки стрьомно, бо мотоцикл трошки на бік підкинуло. Так, давайте подивимося, тут ось є ще колоди. Спробуємо їх проїхати. Одразу кажу, що я в плані ендуро творог творогом, тобто <laughs> я нікого нічому, не дай Бог, не вчу, я показую, як я вчусь сам. Ай, бля, їбать, в ребра віддало. Це те, за що я й казав, що... <coughs> Так, ну переднє колесо перекинули, давайте заднє пробувати. Бляха.
Блін, не вистачає зачепу. Давайте назад відкатуватись. Опа! Хе-хе-хе. Якщо виконувати певний алгоритм дій, то все виходить. Але тиск давайте все ж зараз подивимося і скинемо при необхідності. Ну, 1,1. Але це, напевно, забагато. Давайте спробуємо до 0,8 стравитися. Давайте якусь штучку знайдемо. А, ось викруточка. Так. Дивимось, що у нас там. Одиничка. Ще давайте стравимось. Щось ще <laughs> досі одиничка. Ще. Так, позаду 0,8 зробили. Так, спереду у нас. Спереду у нас теж одиничка. Давайте трошечки скинемо. До 0,9, напевно. Піде. Так, давайте спершу через цю проїдемо. Ну, вона легка. Тепер поїхали на ту. Так. Сходу мені, якщо чесно, ще таку, ну, стрьомно проїжджати. Боюся розвалитися. Треба тренувати мені поки що з місця. Так, перед перекинули. Правда, я трохи зліз з мотика. Так, від'їжджаємо. О, наче трошки простіше стало. Фіг зна.
Фух, прикольно. Що я можу сказати? Блін, це весело, це цікаво. Буду ще точно сюди заїжджати. Так. Що, давайте спробуємо трошечки на швидкість проїхатись по... Ух ти, йо-моє! По стадіону по цьому. Трохи спина в мене буде чорна позаду. Ух ти, бля! <laughs> Ух, блядь, багно. Блін, багно в очі летить.
Так, ну що, напевно, дамо трошечки мотоциклу перепочити. Фух. Бля, це офігезно. Крос — це офігезно. Фу. Зараз, напевно, перепочину трошки. Ух, ніфіга собі, я реп'яшки вже десь наловив. І трошки поїдемо горки попідкоряємо. Так, я трошечки відпочив, попив водички. Давайте наостанок спробуємо трошечки по горкам поїздити. Якщо бачите, он спереду є така горка. Спробуємо на неї позаїжджати, там є різні заїзди. Нагадую, що на вулиці у нас багно, але спробуємо. Так, десь тут наче була. Так, ну це too much, напевно, поки що. А ось ця цікава, давайте спробуємо. Але треба з іншої сторони заїхати. Ось тут ще заїжджають, йо-моє. Ну це, напевно, хардкор, але подивимося, може, спробуємо. Так, розвертаємося. Так, напевно, буду на другій пробувати. Блін, ще <laughs> зрозуміти б, де вона та горка. Або, напевно, краще на першій. Ага, ось вона. Ну, наче лайтова. Ну так, в цілому easy. Ух, блін, як гарно тут. Так. До речі, ось тут можна натаскати на цей ендуро-стадіон блоків різних. Принаймні, оцих жовтих вони не важкі мають бути. Як варіант зайнятися літком. Давай, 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 давай. Ні, зариваюсь. Ну, коротше, я вам скажу, якщо б ґрунт був трошки сухіший, то я їх заїхав би, блін. Бляха, він без мене не їде. <laughs> Бляха, тут багно. Так, далі вже має заїхати.
Давай, давай, чіпляйся ти вже. У! О, заєць, дивіться. Через поле біжить. <laughs> Великий капець. Як собака, бляха. Не знаю, спробую вон збільшити. Все, забіжав он в кусти. <laughs> Короче, блін, всю животину розлякали тут. Фу, блін, багно в очі летить. Так, тут немає горки. Фу. Так, вже, напевно, ми всі такі горки, які я собі міг дозволити на даному етапі мого скіла, проїхали. Тому зараз буду рухатися вже в сторону дому. Давайте зараз доїду до якогось красивого місця і завершу цей відос. Ух ти! Так. Десь тут мій поворот. Ага. Так. Напевно, тут непогане місце. Давайте з'їдемо. Що я? Дякую вам всім за перегляд. Насправді, я дуже сподіваюся, що ви дасте мені якихось корисних порад. Впевнений, що серед моїх глядачів вже є більш досвідчені ендуристи, ніж я. Тому обов'язково welcome to the comments. <laughs> Залишайте коменти, пишіть свої враження. Як ви думаєте, чи нормально я їжджу для свого першого ендуро сезону і для першого саме ендуро виїзду? Дякую всім за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. До наступних зустрічей.